Невидимі та влучні. Снайпери сто восьмої бригади ТРО влаштували полювання на орків. Попавши у приціл снайпера, в середньому ворог живе не більше дев'яти секунд.
Полный рост стоит. Поссать вышел.
Снайпер – військова професія, яка потребує концентрації та витримки, кажуть бійці.
Буває таке, що є завдання, і їм приходиться і днями лежати, там два дні знаходитися, і три дні, комусь чотири дні. Ну, все залежить від завдання, що ми будемо там шукати і для чого ми там.
Лише ліквідацією окупантів робота не обмежується. Снайпер у війську має багато завдань.
По-перше, це знищення ворога. По-друге, це прикриття своїх військ, якщо це потрібно. Снайпера мають бути навіть коректировщиками. Вони мають визначувати там, знаходити цілі, давати координати, спостерігати.
Бійці відточують навички стрільби на різній відстані, використовують бронебійні патрони, вони можуть пробити легкоброньоване авто.
Ну ось, ми стріляли на тисячу сто. Плита в нас шість-вісім міліметрів. Пробиває наскрізь.
Аби зробити влучний постріл, необхідно враховувати абсолютно все, зокрема рельєф і вітер.
Вітер проходить по балці, він вже посилюється, там балка звужується, потім вона вдаряється і вітер може вже дути в інший бік. Якщо я цього не врахую, я промажу.
Бійці відпрацьовують стрільбу з різного озброєння.
Нормальна зброя. Точно б'є. Дистанція маленька. До сімсот метрів. А так гарна зброя. Піде.
Не менш важливу роль відіграє і маскування позиції та зброї.
Це шарф снайпера. Накриваємо зброю, щоб зма- замаскувати її. Щоб її не було видно ні зверху, ні збоку.
Снайпер з позивним «Дядя» каже, маскування залежить від фантазії бійця.
Вони маскуються одним шарфом, і вони маскуються, вибирають таку позицію, що е, добре, маскування виходить. Другі там е, більш маскуються там три де-сіткою, треті там е, маскуються самою зеленню, яка на цій позиції знаходиться.
Сам дядя працює переважно уночі. Аби бути непомітним для ворожих тепловізійних камер, використовує спеціальний костюм.
Трошки підмасковуюся для ночі, щоб можна було розмити свій силует з місцевістю, да? Там, з травою, з деревами, з рельєфом. А от е, саме основне – це щоб тіло не випромінювало тепло.
Вдень та вночі наші снайпери працюють влучно, двохсотять окупантів.